Вітаю, з вами Тетяна Шевченко. Ми на ютуб-каналі компанії Mudra, де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. У нас дуже багато запитів від людей, які мають або хочуть мати статус тимчасового захисту за кордоном і, відповідно, вчитися. Давайте сьогодні про це поговоримо. Що дає тимчасовий захист і що ви з цим можете зробити, наскільки це цікаво чи не цікаво в плані, в розрізі навчання за кордоном. Отже, статус тимчасового захисту – це імміграційна категорія, до якої компанія Mudra не має жодного відношення. І коли ви запитуєте про те, як його отримати, чесно кажу, це не наша експертиза, і ми одразу вам кажемо, кажу зараз це точно так само, чим більшій кількості аудиторії, що треба звертатися чи то до міграційного адвоката, чи то просто ви, якщо ви виїжджаєте за кордон, заходите в центри роботи з біженцями, я думаю, на вокзалах, в аеропортах і так далі є, є люди, які цим займаються, з українцями саме безпосередньо, ви підходите, розпитуєте і там отримуєте консультацію. Статус тимчасового захисту дається на певний період, да, але ми цим не займаємося. Що в себе включає статус тимчасового захисту? Якщо дуже загальна і базова якась інформація, ви отримуєте доступ до певних соціальних, до, до, до соціальних, по суті, послуг, які надає держава. Ви отримаєте доступ, ваша дитина або дитина, да, отримує доступ до е, закладів середньої, до державних закладів середньої освіти за місцем проживання. Ем, Ну і, власне кажучи, там, ну, страхування і так далі, це вже залежить від медичного обслуговування, це вже залежить, те, що я вам сказала, це, це сервісні послуги, які надає держава. Це вже по кожній окремій країні, а по кожній окремій країні треба дізнаватися. Якщо вас цікавить навчання за кордоном, як я вже сказала, середня освіта зі статусом тимчасового захисту безкоштовно. Вища освіта – ні. За вищу освіту в більшості країн ви платите. Просто якщо у вас є статус тимчасового захисту, ви платите не як міжнародний студент, а ви платите так, як платять місцеві студенти, або як, наприклад, в Європі платять студенти-європейці. Якщо у вас є статус тимчасового захисту, наприклад, в Америці, то в залежності від штату треба просто перевірити, чи ви маєте право платити за своє навчання в такому штаті як in-state resident, тобто як житель цього штату. Не всі університети приймають таку, скажімо так, таку імміграційну вашу історію, тому просто наперед уточнюйте, питайте, тому що таких прям ціни, до речі, між in-state і out of state. In-state – це резиденти штату, out of state – це не резиденти штату або міжнародні студенти. Дуже часто ціни відрізняються, ну, наприклад, там це може бути десь двадцять-тридцять відсотків. Часом це набагато більше, часом це там відсотків різниця між вартістю кредита чи загальною вартістю навчання. А в Канаді деякі університети все ще для українців, деякі вищі навчальні заклади все ще для українців а, пропонують, якщо у вас є Q U A E T, так, а, який зараз, нагадую, з липня двадцять третього року він не видається, тобто ми не можемо подати на Q U A E T, але ті люди, які встигли отримати, податися і отримати е, Q U A E T від Канади до, е, до липня місяця двадцять третього року, вони можуть показати, наприклад, вищому навчальному закладу свій такий статус, і вас так, так само навчальний заклад може розцінити як свого домашнього студента, і, відповідно, ви будете платити менше. Але це не є норма в Канаді, щоб ви теж не, у вас не було ілюзій, що це так скрізь. Це так не скрізь. Тому моя, певно, що порада, перш ніж а, запланувати поїздку, запланувати підбір навчального закладу і так далі. Коли ви звертаєтесь до освітньої агенції, озвучуйте всі свої плани. Озвучуйте плани, що ви би хотіли за таким-то, таким-то сценарієм потрапити, не знаю, в Америку, в Канаду і так далі. Далі вже ми будемо, наприклад, там, будемо з огляду на вашу ситуацію, на вашу спеціальність там, і так далі, будемо дивитися, що може бути, да, по максимуму. Ем, з цим, я сподіваюся, розібралися. Да? Середня освіта, базова вимога, безкоштовно. Практично всі країни, я, чесно кажучи, не знаю країни, в якій би середня освіта для статусу тимчасового захисту була платною. Можливо, якісь там збори, типу батьківський комітет, ну я умовно кажу, там, чи якісь там студентські збори, але е, загалом це безкоштовно. Вища освіта – ні. Вища освіта розцінюється, це не є обов'язкова, скажімо так, обов'язкова умова для дорослої людини бути щасливою чи там отримати роботу. Та? Багато людей без вищої освіти прекрасно себе почувають, працюють, платять податки, народжують дітей там, і так далі, живуть своє життя. Тому середня освіта, база безкоштовно, тому що вона необхідна, обов'язкова для всіх. Звісно, в тих країнах, де уряди прийняли давно-давно, там, чи суспільство прийняло давно, це як норму. Вища освіта – це розкіш. Тому за вищу освіту платять всі. І свої студенти просто можуть платити менше, і міжнародні студенти. Якщо ви обрали шлях а, через статус тимчасового захисту поїхати навчатися, що робить агенція в цьому випадку? В цьому випадку ми робимо, в принципі, процедурно все те саме, що ми робимо для вас. В В звичайному, не знаю, в звичайній ситуації. Але а, якщо у вас є статус тимчасового захисту, можливо, вам не потрібна, не, неможливо, а вам не потрібна буде студентська віза. Тоді ми цим не займаємося і ви за це не платите. А, можливо, у вас є де проживати вже. Тоді ми за це, ми не бронюємо ваше проживання і ви за це не платите. А, ми робимо пошук підбір варіантів на самому початку, дізнаємося всі умови від університету, які відповідають вашому запит, запиту в розрізі тимчасового захисту, статусу. Відповідно, ви отримуєте всю інформацію, потім приймаєте рішення. Далі йде зарахування, це все так, як завжди. Так? Ви зараховуєтеся, ми вам готуємо потім, готуємо вас до від'їзду, якщо ви тут, або просто до початку навчання, якщо ви вже там. Що таке початок навчання? Це, по суті, там, скажімо так, як зареєструватися на курси, наприклад, да? Тому що ви, коли ви поступаєте в університет, ви ще не зареєстровані, ви ще не обрали предмети, наприклад, там, які ви, які ви будете вчити в перший семестр. Тому, відповідно, є певні процедури, які треба зробити після того, як ви вже зарахувалися. Просто в Україні, чому я про це кажу? Тому що в Україні, коли ви зараховуєтеся в університет, у нас студенти навчаються в групі, і ви не обираєте свої предмети. Ні, у вас є там пару предметів на вибір, але в цілому навчальний план для групи сформований вже там деканатом чи там факультетом, да, університетом. І ви просто приходите, приєднуєтеся і вчитеся. Все. А там ні, там треба ще набрати собі предмети, вибрати, що ти, з чого ти хочеш почати, коли ти хочеш почати і так далі. Отже, це теж ми робимо. А, ну і, власне кажучи, вартість послуг просто від цього відрізняється. У нас буває таке, що, наприклад, коли ми зараховуємо в Ірландію в середні школи, діти отримують, опікун подає дитину на статус тимчасового захисту. Батьки, буває, питають, а це ж дитина, в неї статус тимчасового захисту є? А, так може нам там можуть зробити якісь виплати на дитину? Якби мама там, чи батько були б з дитиною в Ірландії, так, то виплати можна отримати. Коли дитина знаходиться у опікуна, то, власне кажучи, виплат на дитину трішки інакша схема, і це не зовсім, це статус тимчасового захисту з певним обмеженням. Тому, відповідно, ви ніяких виплат не отримуєте. А куди ми вже відправляли студентів зі статусом тимчасового захисту? Ми відправляли в Америку, в Канаду, в Великобританію, в Ірландію, Нідерланди, Бельгія, Німеччина, Італія, Іспанія. Ну і ні про які тимчасові захисти, статус тимчасового захисту на території, наприклад, там країн Азійсько-Тихоокеанського регіону. Ми туди теж відправляємо студентів, мови не було, тому, відповідно, ні. А відправляли, до речі, країни Центральної і Східної Європи, Балтійські країни, Польща, Чехія, Словаччина. Що маєте ще знати, такий, знаєте, нюанс. Коли ви маєте статус тимчасового захисту, ви все одно запитуєте про стипендії, так? Чи можна, чи не можна. На стипендію процедура, чи то зі статусом, чи то без статусу, в будь-якому випадку це процедура. Ви стаєте студентом і подаєтесь на стипендію. Так, можуть бути стипендії. Можуть. А якщо у вас статус тимчасового захисту, наприклад, в Іспанії, а ви хочете поступати в Нідерланди чи в Бельгію, то вам треба буде відмовитися від статусу тимчасового захисту в Іспанії і отримати статус тимчасового захисту Нідерландів або Бельгії. І тоді ви вже будете там вважатися студентом з їхнім статусом тимчасового захисту. Оцей такий нюанс, бо люди у нас дуже часто думають, що якщо у вас є статус в, Євро... в країні Євросоюзу, то це розповсюджується на всі країни Євросоюзу. Ні, ні. Тому оці нюанси теж для себе зважайте. Ну і коли у вас немає статусу тимчасового захисту, а ми вас подаємо в університет, то університет вас сприймає як міжнародного студента. І ваш, скажімо так, депозит ви будете платити як міжнародний студент. І якщо ви робите оплату, наприклад, там за семестр, ви будете платити як міжнародний студент. Але коли ви приїжджаєте вже на місце, подаєте на статус, отримуєте статус, тоді ви вже університету показуєте, що ось я вже тут легально з отаким-то статусом, і університет в якийсь момент, він з якого моменту, він каже, там, ми перераховуємо вам вартість, і з якогось моменту а, ви вже розцінюєтесь як домашній студент, відповідно, там вже будуть якісь інші цифри. Чи повертає вуз, наприклад, переплачену ціну, да, вартість за навчання після того, як ви отримали статус? Зустрічали випадки, що частково повертає, а зустрічали випадки, що не повертає взагалі. Так? Тому, відповідно, скажімо так, якби ви хотіли взагалі нічого не втратити, то певно, що треба спершу їхати отримати статус і потім уже зі статусом подаватися. Зі статусом тимчасового захисту подаватися. Я сподіваюся, що відео було корисним для вас, хоч трішечки, можливо, якісь крапки над «і» ми розставили. Які запитання ви дзвоните, пишете, ми стараємося повернутися до вас якомога швидше, але зараз уже починається наплив величезний запитів, ми не завжди прямо тут і зараз в один день справляємося, тому Але ви точно дочекаєте, ну, дочекайтеся, якщо вже ви звертаєтеся, то точно до вас повернеться консультант і відповість на ваші запитання, проведе безкоштовну консультацію. Розказуйте про свою ситуацію і будемо думати, що робити з вашими мріями, планами, бажаннями, можливостями. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, заходьте в соцмережі, заходьте, в, заходьте на сайт. А на зв'язку лишаємося. Будьте здорові!